Золотий апельсин – головна подія року для дітей, викладачів та організаторів. Захід розпочався з променад-шоу «Червона доріжка», де номінанти фотографувалися разом із золотими друзями. Щиро раді вихованці екологічного центру, що вже другий рік поспіль отримують найвищу нагороду палацу – «Золотий апельсин».
В палаці вже займаємось 5 років, і він вже для нас став дійсно домом. Мій проект направлений на дослідження малих річок. Ми виїжджаємо в експедиції і досліджуємо, потім разом за допомогою наших керівників пишемо наукові роботи, захищаємо їх, отримуємо призові місця.
Також нагородили педагогів, які сприяли розвитку та покращенню діяльності палацу. Вчителі запевнили, що нагородами «Золотого апельсина» дуже гордяться та пишаються.
Сьогодні я отримала, я рахую, що для мене дуже видатну нагороду – це педагог «Творча досконалість». Я просто горда цим, тому що дійсно є творчі здобутки, є творчі в мене, можна сказати, що хороші, вдалі хореографічні постановки, з якими наш старший склад, саме «Дружба», перемагає в конкурсах.
Урочиста церемонія нагородження пройшла яскраво та феєрично. В актовій залі вихованці палацу показали свої доробки за минулий рік. За словами керівника палацу, незважаючи на те, що 2013 рік був проблемний, проте у ПДМі відбулося багато приємних відкриттів та справжніх брендових речей.
Ми отримали задоволення і натхнення. І підводячи підсумки за минулий рік, ми даємо старт новим трендам, даємо старт новій роботі, наші наповнені, так скажемо, радісним такими успіхами і перемогами життю, наполегливому життю 2014 року.
Побажання ПДМівцям висловили і працівники культури.
Кажуть, що мусить бути якась три любові. Любов до батьківщини, любов до родини, ну і хай буде любов до палацу. Оце я їм бажаю на все життя.
А закінчилося свято імпровізованим шоу «Золоті перегони», участь в якому взяли як діти, так і дорослі. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.